Добрий день, малята! Згадайте загадку. У річці, у ставку, у морі живе вона, не знає горя, дзьоба немає, та з гачків дзьоба мух і черв'ячків. Так, це риба. На яку букву починається слово? На букву Р. З нею ми сьогодні і познайомимось. В слові риба перший звук Р. Він приголосний, тому що при вимовлянні ми маємо перешкоду. А давайте ще відгадаємо загадку. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усі гукати, цю красуню рятувати. Так, це ріпка. А в цьому слові перший звук який? Р. Приголосний м'який, правильно. Пропоную послухати та потім повторити чистомовку. Ра-ра-ра, весела дітвора, ру-ру-ру, песика знайду. Ро-ро-ро, їдемо в Дніпро, рі-рі-рі, квіти у дворі, ре-ре-ре, сонечко встає. Молодці! А давайте виконаємо таке завдання. Ви бачите слова. Треба визначити, де знаходиться звук Р. На початку, середині чи в кінці слова. Рак на початку слова. Ворона в середині слова. Сир в кінці слова. Молодці! А тепер пограємо ще в одну цікаву гру. Знайди зайве. Ви побачите групу предметів. Потрібно знайти зайвий. Рак, равлик, ромашка, риба. Що ж тут зайве? Молодці! Зайва ромашка, а інші – це мешканці водойм. Рис, рюкзак, рогалик, рулет. Що ж тут зайве?
Ну, звісно ж, зайвий рюкзак. А зараз, дітки, до нас завітало сонечко та просить допомогу. Нам потрібно утворити склади. І як тільки ми це зробимо, нам відкриються приховані слова. Читаємо разом з сонечком. Ра. Яке ж слово відкрилося? Равлик. Ро. Ромашка. Ру. Рулет. Ре. Ри. Пі. Пічка. Ри. Риба. Молодці, малята! Ви добре сьогодні попрацювали, а я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!